Оговтуються після влучання безпілотника.
Постраждало 17 будинків, один повністю зруйнований.
Розкажемо, як у Корабельному районі ліквідовують наслідки прильоту. Чи є місце бізнесу під час війни?
Програма розвитку малого і середнього підприємства входить до першої п'ятірки.
Які програми підтримують економічний потенціал Миколаївщини? Ще одна школа готова приймати учнів.
Воно розраховано на 1213 учнів.
Розкажемо, як облаштували укриття в Миколаївській гімназії. Сьогодні середа, 13 листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Вчора російська армія атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Як наслідок, у селі Дмитрівка пошкоджено два будинки та автомобіль. Постраждалих серед цивільного населення немає. У ніч на 13 листопада Україна зазнала комбінованого повітряного нападу з боку Росії. Окупанти використовували ракети різних типів, керовані авіабомби, а також дрони, повідомили у Повітряних силах України. Загалом зафіксовано 96 ударних засобів. Атаку вдалося відбити завдяки координованим діям всіх підрозділів повітряних сил, а також Сил оборони України. Ворожі цілі були ліквідовані у Київській, Полтавській, Житомирській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській та Кіровоградській областях. У Корабельному районі Миколаєва все ще триває ліквідація наслідків влучання російського безпілотника у приватний сектор. Внаслідок прильоту один будинок був повністю зруйнований, ще 16 пошкоджено. Ця атака забрала життя цілої родини. Детальніше про те, як проходять роботи з ліквідації наслідків та чим допомагають місцевим, далі розкаже Катерина Рупташ.
Донині у Корабельному районі Миколаєва продовжують ліквідовувати наслідки прильоту шахеда у приватний сектор, яке сталося у ніч на 11 листопада. Пряме влучання безпілотника забрало життя чотирьох миколаївців та спричинило пожежу. Внаслідок цього будівля була повністю зруйнована. Загалом того дня у Миколаєві від атаки загинуло п'ятеро людей.
Один із шахедів впав в будинок. Будинок повністю зруйнований, є погибші люди, 4 чоловіка, 3 жінки і один чоловік. Ще сім'я, два брата, це горе. В общем, постраждало 17 будинків, один повністю зруйнований, де постраждали, погибли люди, і 16 будинків постраждали.
Крім того, внаслідок влучання було пошкоджено 8 дахів та вибито 60 вікон. Серед цього списку є і дім Анжели Володимирівни, розташований по сусідству із будинком, у який влучив шахед.
Криші нема.
Даху немає, вікон теж нема. А так, загалом, якщо поставити вікна, то жити можна. Але нам більше пощастило, ніж нашим сусідам.
Практично від моменту ворожого удару на місці, ліквідовуючи його наслідки, працюють миколаївські комунальні підприємства, додає перший заступник начальника адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко.
Працюють наші комунальні підприємства, це ДКП «Пілот», вікна, криші, це КП «Парки», це техніка, люди по вивозу сміття та руйнувань. Це наші люди адміністрації Корабельного району, санітарні очистки, це марсіані, які розбирали завали та ліквідували наслідки руйнувань криш. Це підприємство «Облтеплоенерго», яке виділяє техніку, якою ми вивозимо руйнування. Ну і це Миколаївгаз, який наслідки виконував, він відрізав та встановлював газові мережі. Та Обленерго, які теж працювала на місці і ліквідувала та підключала електропостачання до пошкоджених будинків.
До ліквідації наслідків влучання також долучилися працівники комунального підприємства «Елу Автодоріг». Зараз така підтримка важлива як ніколи раніше, каже пані Анжела. У цей час комунальники працюють над тим, аби накрити дах її будинку.
Пока только накрывают, потому что там надо
Поки що тільки накривають, бо там треба робити дах повністю. Треба посилювати фронтони і ще багато чого. Зараз там ніхто не зможе нічого зробити, адже дах просто завалиться на будинок. Дякуємо нашій міській владі, яка нам зараз допомагає, бо якби не вони, я не знаю. Ми б, мабуть, дуже довго усе це робили.
очень долго это все делали.
Крім того, власники інших пошкоджених будинків вже отримали ОСБ, аби закрити вікна на перший час, шифер та брезент.
Всі матеріали, які потрібні були для аварійного відновлення, ми всі предоставили і роздали людям. Всі вікна, 60 вікон ми закрили. Зараз займаємося дахами. Ми відновили два дахи. Зараз великий дах на будинку. На даний час проводяться роботи. Ну і ще 4 будинки, де ми будемо відновлювати дахи.
До кінця цього тижня комунальники планують вже завершити усі роботи. Далі власники пошкоджених домівок зможуть подаватися на державну програму «Є відновлення».
Є определенна процедура, по якій ми працюємо. Це комісія ГАСК, наша комісія обстеження. Все ми оформимо, всі документи. Всі документи ми передаємо через Дію в Держреєстр, і людям буде надана фінансова допомога нашої держави, державна допомога.
Також наразі міська влада розглядає можливість встановлення збірного модульного будинку для родини, чия домівка була повністю зруйнована.
Зараз вирішається питання по поводу установки ну, будинка, зборного будинка, який зараз предлагає теж держава. Ми розчищаємо площадку і будемо робити все, щоб людям дати можливість і привезти, зібрати свій временний будинок.
Таким чином, адміністрація Корабельного району міста спільно з працівниками комунальних підприємств і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати миколаївців та якнайшвидше відновити пошкоджені будинки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Черговий акт вандалізму. Днями у Миколаєві, як повідомляють місцеві пабліки, у дворі будинку по проспекту Корабелів, 15 через підпал було знищено 4 сміттєві контейнери. Вони належали комунальному підприємству «Горизонт ГКП». Також вогнем пошкоджено автівку «Газель», запарковану поряд з контейнерним майданчиком. Комунальники вже звернулися з приводу підпалу до поліції і також просять очевидців повідомити подробиці інциденту за телефонами на екрані. Ще одна миколаївська гімназія готова приймати учнів. У Заводському районі облаштували укриття ще в одному освітньому закладі, повідомив мер Олександр Сянкевич. Загальна площа приміщення 792 квадратних метри і сховище розраховане на понад 1200 учнів. У ньому облаштували секції для учнів початкових і середніх класів, також є санвузол і медичний куточок. Далі пряма мова.
В укритті забезпечено завжди постійна вентиляція, вона примусова, яка нагріває повітря до 22 градусів. Управлінням освіти були знайдені спонсори, це Save Children, який фінансував ремонтні роботи. Але крім ремонтних робіт, ви бачите, що тут забезпечено є і меблі, облаштовано. Були донорські організації із Данії та Німеччини. Вони не пов'язані з освітою, але захотіли допомогти нашій школі.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Військово-морських силах України показали знищення російської гаубиці Д-30. За інформацією ВМС, окупанти використовували її для артилерійських ударів по Очакову та сусідніх громад на Миколаївщині. Ворожа техніка була знищена прицільним ударом українського безпілотника. Воїнам Миколаївської 123-ї бригади ТРО, які воюють на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, які стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників. Ціль збору – 160 тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримаємо земляків, які борються за нашу незалежність. Військова співпраця. Командувач військово-морських сил України, віце-адмірал Олексій Неїжпапа в Одесі провів зустріч з командувачем ВМС Данії контрадміралом Хенріком Рюбергом. Вони обговорили ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні та спільні кроки для посилення української оборони, а саме розвиток ракетних систем, надводних і підводних безпілотних комплексів. Олексій Неїжпапа подякував данським колегам за послідовну підтримку. Також іноземні гості разом з командуванням ВМС вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за свободу України.
Понад 800 підприємств покинули Миколаївщину від початку повномасштабного вторгнення. Водночас, завдяки державним і місцевим програмам, 654 підприємства з інших регіонів вже повернулися до області. Крім того, місцевий бізнес отримує фінансову підтримку на відновлення. Докладніше про ці ініціативи у матеріалі Олександри Долматович.
За час повномасштабного вторгнення Миколаївщина втратила 817 підприємств, які через безпекову ситуацію змушені були переїхати до інших регіонів. Втім, Департамент економічного розвитку та регіональної політики обласної військової адміністрації продовжує працювати над відновленням економічної активності на території області. Заступниця директора департаменту Рената Хрущ під час брифінгу повідомила, що завдяки урядовій програмі релокації та іншим державним і обласним ініціативам 654 підприємства з різних куточків України вже перебралися до Миколаївщини.
В області, як і в державі, існують програми підтримки бізнесу. Обласна програма – це розвитку малого і середнього підприємства Миколаївської області. Наразі з 24 областей 19 областях ця програма існує. 18 областей виділяли кошти у 2024 році на її фінансування. Наша програма розвитку малого і середнього підприємства входить до першої п'ятірки по обсягам фінансування.
У 2024 році надано допомогу 7 підприємцям на суму 1,3 мільйонів гривень і планується подальша підтримка для понад 20 підприємств. У 2025 році планується виділення на ці потреби близько 7 мільйонів гривень. Державні програми підтримки також працюють на Миколаївщині. Серед них програма «Доступні кредити 5, 7, 9%», завдяки якій у 2024 році укладено 475 кредитних договорів на суму 1 мільярд 763 мільйони гривень. Кредити спрямовані на інвестиційні цілі, модернізацію обладнання та фінансування обігового капіталу.
Інша програма – це компенсація 25% вартості української сільськогосподарської техніки та обладнання. У 2024 році вже подано 148 заявок і на вартість техніки і обладнання на суму 106,9 мільйонів гривень.
Окрім цього, діють програми мікрогрантів на власну справу, завдяки яким створено майже 400 робочих місць, і гранти для ветеранів, що вже допомогли започаткувати 17 проєктів. Також для ефективної взаємодії з підприємцями в області запрацювала платформа «Діалог з бізнесом», ініційована президентом України. За жовтень було проведено 3 зустрічі, а на наступні 2 місяці заплановано ще 8.
Миколаївська ОВА за підтримку нашого департаменту регулярно проводить зустрічі з представниками бізнесу в рамках цієї платформи в форматі онлайн та офлайн.
Під час зустрічі є можливість почути проблемні питання підприємців з перших уст, допомогти їм вирішити.
Щоб стимулювати місцевих підприємців і зберегти робочі місця, на Миколаївщині також діє програма національного кешбеку.
Таким чином мешканці регіону мають змогу підтримати вітчизняний бізнес, так от отримати грошовий бонус. Ця програма стартувала 2 вересня 2024 року, і виробники та торгові мережі поступово реєструються для участі в програмі. Наш регіон займає поки що 21 місце по реєстрації виробників, і станом на 25 жовтня у нас зареєстровано 19 виробників з Миколаївської області.
Окрім програм підтримки бізнесу, область активно співпрацює з міжнародними партнерами. Так, уряд Данії виділив понад 40 мільйонів євро на проєкти відновлення інфраструктури та закупівлю техніки для Миколаївщини. Також в лютому цього року було підписано партнерство з землею Нижня Саксонія.
Між землею Нижня Саксонія та Миколаївською областю було підписано спільну заяву про наміри партнерського співробітництва, і в рамках цієї програми Нижня Саксонія виділяє близько 2 мільйонів євро на рік. Наприкінці жовтня землею Нижньої Саксонії було передано 10 мікроавтобусів для шкіл громад області для перевезення дітей.
В рамках співпраці Миколаївській області допомагають і інші регіони Німеччини. Зокрема, вони надають генератори, мобільні пристрої, важку техніку як для громад, так і для окремих комунальних підприємств. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.
У систему DREAM додали 466 проєктів з відбудови Миколаєва та області на загальну суму в понад 37 мільярдів гривень. Такі дані опубліковані станом на 12 листопада. Найбільше проєктів з відновлення подано у Миколаєві, а саме 254. Згідно із даними системи, на їхню реалізацію вже є майже 2,5 мільярди гривень з 18 необхідних. Наостанок про погоду у четвер, 14 листопада. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від 2 до 6 градусів тепла. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 85%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Розкажіть, що думаєте про останні випадки вандалізму в Миколаєві. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.